Упродовж минулої доби бойовики знову обстрілювали позиції сил АТО з артилерії і мінометів, незважаючи на досягнуті домовленості в Мінську. Основним районом ударів знову став Донецький напрямок.
В районі шахти Дутовка бандформування обстріляло наш опорний пункт зі 122-мм артилерійських систем та мінометів. О 20:35 з артилерії мінометів противник завдав вогневих ударів по Авдіївці. Також бойовики використали стрілецьку зброю для здійснення збройних провокацій в районі селища Піски та Опитне. На Артемівському напрямку зі стрілецької зброї злочинці двічі вели вогонь по Майорську та Ленінському. Поблизу Маріуполя протягом ночі обстрілів наших позицій не було.
Тим часом повідомляється, що російсько-терористичні війська продовжують лише імітувати відведення озброєння, зокрема на Маріупольському напрямку.
З'являються представники ОБСЄ, проте вони поки що не підтверджують, що незаконні збройні формування відвели всю зброю. Ми також добре знаємо, що йде тільки імітація.
У той же час в оперативному командуванні «Північ» запевнили, що не дозволили бойовикам закріпитися на підконтрольній силам АТО території Луганщини. Напередодні терористи перейшли через зруйнований міст і, порушивши лінію розмежування, яка йшла по річці Сіверський Донець в районі станиці Луганської, атакували український опорний пункт. В напрямку Слов'яно-Сербська по противнику було відкрито вогонь у відповідь. Завдяки професійним діям військовослужбовців української механізованої бригади позиції сил АТО залишаються підконтрольними Збройним силам України. Микола Різник, Денис Вишневецький, «Соціальна країна».